Міжнародна правозахисна організація Human Rights Watch говорить, що у Маріуполі в перший рік війни загинуло щонайменше 8 тисяч людей. Кажуть, що вони там розслідували кількість поховань, там фотоматеріали з часів за перший рік війни розслідували і так далі, і тому подібне, і прийшли до висновку, що не менше 8, а можливо і більше 10. Ну, от хочеться спитати, це некомпетентність чи це підігрування рашки свідоме? Тому що, ну, запитайте у маріупольців самих, ну, вони вам скажуть, що кожного п'ятого немає. Називалась цифра 100 з чимось тисяч, 115 там чи що. І, в принципі, жителі Маріуполя, які врятувалися, які виїхали, вони кажуть, що це відповідає дійсності, тому що по списку знайомих четверта, п'ята частина кажуть, що знайомих просто немає. Вони не відповідають на телефони, вони зникли із всіх там пабліків в інтернеті, тобто їх фейсбук-сторінки і так далі, завмерли от на цій позначці. І скільки ти не пиши, і ніякої відповіді немає. Тобто, ну, я розумію, що важко порахувати, коли війна, причому така широкомасштабна <coughs> війна, можна важко порахувати там з точністю до 10 чи навіть 20%. Але коли різниця в оцінках 10-15 разів, от, ну, це викликає підозру, що або вже зовсім люди не розуміють, що вони городять, не розуміються в цій сфері, яку коментують. Ну, мене би якісь, не знаю, медичні проблеми сказали коментувати. От, да й то, якщо ти раніше цим не цікавився, але почав цікавитися, то якось можна було би вникнути. А тут, ну, тут, в принципі, інформація, яку не треба бути великим спеціалістом, тут на рівні здорового глузду. Я казав, що, ну, все ж на поверхні, все всім відомо. І говорити про те, що 8-10 тисяч, ну, це виглядає, принаймні, зовні, як підігрування ворогу.